Всім привіт! Мене звуть Олександр, я інструктор школи для собак DRED, і в нас вже четвертий випуск з Джиммі Вижлою. Він вже закінчує курс, проходять заняття з власниками, і зовсім скоро він вже їде додому. Тому зараз ми покажемо результати, які ми маємо на цей день. І я думаю, ви побачите в цьому відео результати з першого тижня. В чому буде різниця? В першу чергу ми робимо всі команди вже по голосу, деякі команди з мінімальними підсказками. дев'яносто дев'ять відсотків команд він виконує вже самостійно, без підсказок. І зараз ми вам це покажемо. Також ми попрацювали над його станом, він став більш спокійніший, менше нав'язує непотрібної поведінки і краще концентрується на завданнях. Джиммі, іди сюди. Ми почнемо зараз з виконання команди «Обійди», тобто ми його вже вивчили, Джиммі він дуже подобається, він його дуже любить. Зараз ми покажемо, як ми його виконуємо. Джиммі, обійди. Да, супер! Розумничок. Каже, і сразу на місце. Зараз ми покажемо, як ми виконуємо команду поруч. Джиммі почав виконувати її набагато краще. В підсказках він уже не має потреби, тому дивіться, Джиммі. Поруч. Молодець. Це розумник. Поруч. Браво. Поруч. Молодець. Розумник. Поруч. Поруч. Браво. Поруч. Супер. Поруч. Молодець. Джиммі, не поспішай. Отак, дуже добре. Супер. Поруч. Усадка при зупинці чудово. Поруч. Браво. Поруч. Єс. Молодець. Працювали багато над позицією. Джиммі старається її тримати рівненько, гарненько. Також працювали над комплексом команд лежати, сидіти. Лежати. Добре. Молодець. Сидіти. Браво. Лежати. Так. Також ми покращили виконання витримки. Витримки в обох позиціях. В позиції сидіти та в позиції лежати. Зараз ви це побачите. Сидіти. До мене. Також вивчили підзив. Поруч. Трішки поспішив. Сидіти. Ми покращили підзив та виконання фліпу. Джиммі виконує чудовий фліп, чудово підбігає, чудово сідає. Навіть під час вільного вигулу він готовий підбігти до провідника, незважаючи на інших собак. Джимбо. Лежати. Лежати. Ти молодець. Розумний хлопчик. До мене. Молодець, браво. Поруч. Молодець, Джиммі. Поруч. І найважливіше – це відмова від ласощів. Відмова від ласощів Джиммі робить чудово. Не можна. Не можна. Так само і підбір з підлоги.
Молодець. Можна. Супер. Не забули про команду «Дай лапу». Джимбі, іди сюди. Зайчику. Давай сюди. Оп. Сідай. Добре. Дай лапу. Браво! Також ми пропрацювали таку команду, як команда «Місце». Е, і зараз покажемо, як вона робиться. Джиммі, місце. Супер. Місце. І тепер улюблений трюк Джиммі – це команда обходу. Обходу будь-якого предмету. Ми вчились обходити на фішечку. Якщо ви бачили, як ми це робили, зараз ми покажемо фінальний результат. Обійди! Да, браво, молодець! Тримай. Супер, гуляй. Такі результати ми маємо на кінець четвертого тижня, і Джиммі вже скоро їде додому. Тобто зараз ми пропрацьовуємо всі заняття з власниками, вчимо власників працювати з собакою та контактувати. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!